Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо серію відео про мої книжкові полички. Загалом у мене є три книжкові шафи, і я вирішила зняти окреме відео про кожну з них. Розпочнемо з першої полички. Тут у мене трошечки модернізму. Одна з моїх найулюбленіших серій від «Ще одну сторінку», також Хан Канг, яка тут логіка, не питайте, її тут немає. Давайте це приберемо. Розпочнемо ми з Хан Кан і її уроків грецької. Розповідала вже про неї на своєму каналі. Одна з найкращих книг за цей рік, дуже мені сподобалася, після неї захотілося більше почитати щось у авторки. І тому в мене з'явилася вегетаріанка, яку мені подарувала подруга. Це досить рідкісна зараз книжка, сподіваюся, що зможу її прочитати цієї осені і розповісти вам. Далі в мене тут Дублінці, ще не читала Джеймса Джойса. Взагалі у нього ще нічого не читала, але з цієї книжки хочу розпочати своє знайомство і скоро планую її читати на спільних читаннях з подругою. Далі тут Вірджинії Вулф, Місіс Деловей, книжка, з якою я знайомилася з авторкою, хотілося б її перечитати цієї весни, вона мені загалом сподобалася, такий собі потік свідомості, сподіваюся, що зможу її скоро перечитати. Далі тут Джанет Вінтерсон, Помаранчі неїдені фрукти. Я її читала на клуб, мені сподобалось, як пише авторка, тема не зовсім моя, тут про дівчину, яка росте в такій досить релігійній родині, не дуже таке люблю, але книжка прикольна, авторка гарно пише, хочу почитати в неї ще щось, а саме Вавилонської бібліотеки є її інша книжка, сподіваюся, скоро прочитаю. Далі в мене тут Макс Фріш, теж читана, і його Штіллер. Така собі кафкіанська історія про чоловіка, якого зупиняють на вокзалі, кажуть йому, що він дуже схожий на такого собі пана Штіллера, а наш головний герой вважає себе Вайтом і не визнає себе цим Штіллером, і, в принципі, вся історія про це дуже прикольно, мені сподобалось. Далі в мене тут Великий страх у горах. Я її купляла минулого року, хотіла прочитати осінню, щось в мене не вийшло. Сподіваюся, цієї осені зможу прочитати. Наскільки я знаю, це така історія про гори, якась така трохи химерна. Прочитаю і розповім. Далі в мене тут одна з моїх найулюбленіших книг Орландо Вірджинії Вулф, просто скарб, обожнюю її, хочу перечитати якнайшвидше. Дуже класна книга. От прям всім рекомендую, обожнюю. Поки найулюбленіша в авторки для мене. Франц Кафка, Зниклий безвісти, ще не читала, планую якраз цієї зими. Діккенс, нарешті з'явилася в мене ця книжка, я її шукала, прям полювала за нею в старих виданнях, але потім ще одну сторінку анонсувала її, я була в захваті просто. Повість про двоє міст. Я взагалі дуже люблю Діккенса, давно його не читала, але цю книжку я так мріяла прочитати, і нарешті, нарешті вона в мене. А ще тут досить прикольно, тут є такі підкреслення в самій книжці. Я не знаю, наскільки видно, досить така незвична, цікава Що це там щось впало? Ладно, закладинка якась. Гертруда Стайн і її війни, які я бачила. Книжка, яка насправді ледь не першою з'явилася в мене в цій серії, але чомусь до сих пір я до неї не дійшла. І якось, якщо чесно, руки поки не тягнуться, але сподіваюся, що я її таки прочитаю. Далі Ділан Томас. Дуже мені подобається ця обкладинка, портрет митця за щенячих літ. Я її до сих пір не прочитала, хоча насправді дуже хочу, і вона досить маленька, тому що я не впевнена, чи взагалі можна її читати до того, як прочитаєш Джойса. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Музіль і його сум'яття вихованця Терлеса. Я її прочитала, і вона мені не дуже сподобалась, якщо чесно. Лишила її поки на полицях, бо хочу цю серію збирати, але я не знаю, чи я навіть хочу її перечитувати, не знаю. Це, знаєте, такий претендент на виселення, якщо книжок стане набагато більше. Далі в мене тут Вірджинія Вулф. Така красуня. Власна кімната. Хочу її читати найближчим часом. Дуже-дуже-дуже чекала на неї, саме от на цю книжку, вона мене дуже зацікавила своєю анотацією. Сподіваюся, почитаю найближчим часом. Тут, прямо біля неї, стоять хвилі із цієї самої серії, теж Вірджинії Вулф. Теж сподіваюся прочитати, але от вона в мене поки, знаєте, лежить про запас. Семюель Беккет і його Молой. Нещодавно з'явилася новина, що буде нове видання Семюеля Беккета, і я просто неймовірно цьому рада. Я, знаєте, це та книжка, в якій я вже впевнена, хоча я її ще не читала. Але дуже-дуже сильно хочу і сподіваюся, що найближчим часом я її таки прочитаю. Марсель Пруст і його «В пошуках втраченого часу» на Саванову сторону. Я насправді дуже хотіла саме в цьому виданні, але потім почала чути різні відгуки про переклад, тому поки що я її не прочитала. Але насправді я вже так морально налаштована її читати. Сподіваюся, що теж найближчим часом скоро прочитаю. Бачите, в мене досить багато планів на найближчий час на цій полиці. Наступна поличка, тут у мене все довкола магічного реалізму, а також мій такий невеличкий скарб. Все, що видавалося довкола Габріеля Гарсія Маркеса на українському ринку, принаймні з того, що я знаю. Давайте це приберемо. сто років самотності. Бестселер автора, мені здається, це одна з найвідоміших його книжок. Ідеальне втілення магічного реалізму. Я її читала, здається, другою у автора, і вона мене прям закохала як в магічний реалізм, так і в Маркеса. Дуже сильно її люблю, всім рекомендую. Це буквально сто років життя однієї родини в вигаданому містечку Макондо. Опале листя. Це таке собі відгалудження ста років самотності, крихітна книжечка, я її читала осінню, і вона, мені здається, дуже класно підходить під осіннє читання. Полковнику ніхто не пише. Мені здається, це теж одна із таких найбільш нашумівших його книжок. Мені, в принципі, сподобалося, вона досить малесенька, Тут досить великий шрифт. Але я б хотіла її перечитати. Така задушлива історія, мені здається, класно підійде саме влітку. Кохання під час холери. Це була моя перша книжка Маркеса, яка закохала мене в Маркеса просто по самі вуха. Після неї я почала його читати запійно. Це такий сміх крізь сльози. Рекомендую. Далі в мене тут манюнька. Це «Прощавайте Габо і Мерседес». Книжка написана сином Габріеля Гарсія Маркеса. Така дуже малесенька, тут є ілюстрації. Я думаю, що її можна прочитати за годинку, думаю, якось прочитаю. Далі в мене тут здебільшого нечитані книжки його. Скандал сторіччя. Ще не читала, це, наскільки я знаю, вирізки із його якихось там газет. В принципі, читала тут, гортала її, має бути щось прикольне. Наступне. Чорні дні. Книжка, про яку я абсолютно не чула, що вона має вийти на нашому ринку, поки не побачила її в книгарні і терміново собі замовила, ну, тому що мені потрібно. І вона, до речі, досить осіння. І от я думаю, можливо, можливо, я її прочитаю цієї осені або наступної. Генерал у своєму лабіринті. Не читала, майже не знаю, про що вона, але, ну, як ви бачите, я в Маркеса купляю все, тому і ця книжка також в мене з'явилася. Зустрінемось у серпні. Досить неоднозначна книжка, її видали сини Маркеса після його смерті, хоча він просив і заповідав не видавати її. Мені її подарували, я не була впевнена, чи варто її купляти, читати, але, ну, подарували. В принципі, я рада. <laughs> Я рада всім книжкам Маркеса в себе на полиці. Хроніка вбивства, про яке всі знали заздалегідь. Читала влітку. Досить така прикольна історія. Це, знаєте, це як більш весела версія «Опалого листя», от для мене особисто було. Тут буквально оповідається про хроніку вбивства, про які всі знали заздалегідь, але ніхто нічого не зробив. Сподіваюсь, воно не дуже відблискує вам. Дуже малесенька, в принципі, клас. Назад. А! Осінь патріарха. Книжка, яку я прям шукала в іншому виданні, дуже сильно хотіла її прочитати. Нарешті вона з'явилася у нас у вільному доступі. От я думаю, що, можливо, я буду читати її цієї осені, але ще так сумніваюся між нею і «Чорними днями», яку я раніше показувала. Давайте ми це повернемо. Богоміл Грабал, «Занадто гучна самотність», розповідала про неї в останньому прочитаному. Неймовірна книга, дуже сильно вона мені сподобалася. Вау! Хочу ще Богуміла Грабала українською. Перейшла на іншу сторону, щоб було зручніше вам показувати. Давайте з цих. Тут у мене Патрік Медіано, насправді теж розказувала про неї в останньому прочитаному, і це не магічний реалізм, але <laughs> вона тут дуже класно вставала в цю серію маленьких книжок від Фоліо, тому вона тут. Розповідала про неї, класна історія, можливо, можливо, попрямує в найкращі книги року, але я ще сумніваюсь. Павич, Хазарський словник. У мене чоловічий примірник, я насправді не розбираюсь, кому який читати. Не знаю, поки в мене немає сильного бажання читати саме цю книжку його, але, можливо, найближчим часом прочитаю. От я тільки зараз побачила, що вона така дивна.
Ну, це фоліо, що ви хочете. Остання любов в Царгороді. Теж розповідала про неї на своєму каналі. Дуже мені сподобалася, вона в мене вся списана, пописана. Прям класна книжка. Вона закохала мене в Мілорада Павича, і це, до речі, такий другий магічний реалізм після Маркеса, який мені дуже сильно сподобався. Емма Андієвська. Книжечка, яку я колись починала читати, це збірка оповідань, теж така, знаєте, достатньо химерно, магічно-реалістична, але якось я її от прочитала, мені здається, тут навіть закладинка, так, тут навіть закладинка є. Я її прочитала до сорок другої сторінки і не дочитала. Хочу її взяти якось, знаєте, по одному оповіданню на день чи щось таке. Дуже вона гарна, дуже красиво написана. Атлас, описаний небом. Теж вже трошки розповідала про нього на своєму каналі. Книжка, яку я читала двічі. В перший раз вона мені сподобалась не дуже, в другий раз сподобалась набагато більше, але вона мене, от знаєте, втомила трохи, і от я не впевнена, чи я її точно хочу перечитувати втретє. Думаю про те, щоб, можливо, прочитати у Петровича «Крамничку з легкої руки», не знаю, ще якось так сумніваюся. Але от вдруге вона мені дуже сильно сподобалася, але знову ж таки це не той ідеальний магічний реалізм. Для мене тут було занадто магічного, і вона була занадто переобтяжена для мене цим. Здохни, коханий. Нічого про неї не знаю. Багато дуже чула класних відгуків, тому дуже сильно хочу прочитати. Ну, а ще оця м'яка обкладинка, ну ви подивіться, ну це просто естетик. Книга піску. Не читала. Ну як, читала, але читала в іншому примірнику, конкретно цей примірник не читала. Борхес неписаний. Гортала, починала читати. Якось я намагалася знайти, з якої сторони мені підійти до Борхеса, і подумала, що, можливо, це буде непоганий варіант. Далі в мене тут скарб, за який на о ел ікс у вас візьмуть нирку. Борхес від ве ес ел. Книга вигаданих істот. Не читала. Нічого про неї не знаю, тому нічого про неї вам не розкажу. Книга піску «Пам'ять Шекспіра». Читала, читала давно. Майже вже нічого з цього не пам'ятаю, хочу перечитати. Можливо, порівняю переклади, хоча мені здається, що тут однакові переклади, що у Фоліо, що у ве ес ел, але ось у Фоліо там більше оповідань. Отут немає в збірці від ве ес ел, немає Вавилонської бібліотеки, мені здається, це найвідоміше його оповідання, чомусь його тут нема. Далі. Шість головоломок для Дона Ісидро Пароді. Я сподіваюся, я правильно прочитала. Ще теж не читала, це якась детективна збірка. Тут, до речі, Борхес і Касарес. У мене є інша книжка Касареса на полицях, в самому низу, покажу. А тут починається моя історія спроб познайомитися з Кортасаром. Оповідки про хронопів і фамів. Перша книжка Кортасара, яка в мене з'явилась на полиці, на яку в мене було багато сподівань, і яка мені не те, щоб зайшла, я її не дочитала, я її щось почала читати і закинула. Тому У мене з'явилася ще оця збірка «Усі вогні вогонь». І я сподіваюся, що вона мені зайде. Якщо ви розбираєтеся в Кортасарі, будь ласка, порадьте мені, з чого його починати. Рушді, сатанинські вірші, довгоочікуване перевидання. Ще не читала, дуже хотілося б, знаєте, зараз мене щось потягнуло на великі книжки, і, можливо, можливо, я його таки колись візьму. Свято Цапа Льоса. Я травмована тим, що книжки, які я дуже хочу, потім неможливо знайти, тому я вирішила, як бачите, просто купляти книжки і не читати їх, <laughs> аби вони були на майбутнє. Ця книжка теж я її ще не читала, теж про неї нічого не знаю, крім того, що я впевнена, що вона мені сподобається. Наступна поличка, в мене тут такий мій другий малесенький скарб, все, що виходило від одного з моїх улюблених письменників Жозе Сарамаго українською. Сліпота. З неї розпочалося моє знайомство з автором. У мене дуже прикольна з нею історія. Я якось гуляла книгарнями, дивилася на Кафку. До мене підійшла така дуже чемна жіночка і сказала, що якщо мені подобається Кафка, то може сподобатися і цей автор. Я спробувала, і мені дійсно дуже сподобалося. Така досить химерна історія оповідає про містечко, в якому всі починають втрачати зір. Мені здається, це одна з найтемніших історій, які я читала. Смерть бере відпустку. Дуже мені подобається це видання від ка ес де, шкода, що вони перестали його видавати. Я читала цю книгу, але насправді я майже вже нічого не пам'ятаю, окрім загального сетінгу, треба її буде перечитати. Тут оповідається про містечко, в якому люди перестають помирати. Сподобалося, але, знаєте, от якось потрібно освіжити враження. Каїн. А оце одна з моїх улюблених книжок Жозе Сарамаго, читала її двічі, дуже вона мені подобається. Вона оповідає таку історію Каїна з точки зору більше, знаєте, питань до Бога. І побудована довкола Біблії. Мені дуже сильно сподобалось. Прозріння. Ще не читала, це пряме продовження «Сліпоти». Перечитувала буквально нещодавно «Сліпоту» заради цієї книжки і планую її скоро читати. Мандрівка слона. На диво, я взагалі нічого не очікувала від цієї книжки, і вона мені дуже сильно сподобалась. Вона така кумедна, мені здається, досить таки відпочинкова. Я з нею відпочила, і тут ще немає цього характерного для автора стилю, де відсутні діалоги. Євангелія від Ісуса Христа. Неймовірно рідкісна зараз книжка, я її шукала, мені здається, вічність. Дуже хочу її прочитати, але через те, що я її так довго шукала, в мене, знаєте, з'явилося якесь бажання почита-, прочитати її в ідеальний просто період якийсь для неї. І дуже хочеться, щоб вона мені сподобалася, і знаю, що це одна з найкращих книжок Жозе Сарамаго. Бунт речей. Збірка оповідань. Ну, я не дуже люблю збірку оповідань, в принципі, вона мені сподобалась, але я не, ну, не можу сказати, що це прям щось улюблене. Історія облоги Лісабону. Ще не читала, і, як ви можете побачити, в мене їх дві. Ось тут і ось тут. Чому в мене їх дві? Тому що як тільки вона вийшла, я її побігла купляти буквально в той самий день, і в першому накладі там срібний шрифт. Тому мені довелось купляти другий наклад, де вже був чорний шрифт.
Такий набагато приємніший, тому тепер у мене їх дві. Двійник. Читала, дуже вона мені сподобалася. Я пам'ятаю, що під кінець, можливо, я навіть плакала, я от не можу згадати. Хочу її перечитати. Пастка двадцять два – одна з найкращих книг за цей рік. Неймовірно крута історія, один з найвідоміших антивоєнних романів. Дивилась по ній також серіал, теж дуже класний. Клас, топ. Ну, це просто, я вже її хочу перечитати. Я її хотіла перечитати ще до того, як я її дочитала. Далі в мене тут, як я вже казала, той самий другий примірник історії облоги Лісабону. Курт Воннегут «Колиска для кішки». Тут в мене ще такі ядерні стікери, проковтнула її свого часу буквально за два дні. Мені, чесно, дуже сподобалося. Хоча я вже мало що пам'ятаю, окрім того, що там щось довкола ракети, ядерної ракети, щось таке. Бойня номер п'ять. Нещодавно розповідала про неї у своєму відео. Одна з найкращих книг мого життя, неймовірне видання. Хотілося б, щоб його перевидали, бо воно дійсно одне з найгарніших із тих, що я бачила, а Бойні то це точно найкраще видання, яке в нас було. Історія про одне з наймасовіших бомбардувань цивільного населення під час Другої світової війни. Галапагос – книжка, яка, на жаль, чомусь мені сподобалась найменше в Курта Воннегута, якось мені було взагалі не дуже прикольно її читати, не дуже цікаво. Не знаю, можливо, треба перечитати. А ось це «Божої вам ласки, містере Роузвотери або Перли перед свинями», якраз одна з моїх улюблених книжок Курта Воннегута. І якось її теж дуже швидко прочитала. Ну, тут вона, в принципі, і маленька, і шрифт там великий. Сподобалось. «Сирени Титана» ще не читала, це єдина, здається, не прочитана книжка Курта Воннегута в мене на полицях, і планую її якраз читати наступною. «Механічне піаніно». Купила її на книжковій країні, якось мені от продали її на стенді Вавилонської бібліотеки, хоча я не планувала її свого часу купляти. Перша книжка Курта Воннегута, знаєте, дуже класна. Ді Бі Сі П'єр «Сніданок з Борджіа». Теж розповідала про неї. Одна, мені здається, з найкращих книжок для блекаута. Тим часом у дофаміновому місці. Ще не читала. Придбала її після того, як прочитала е, всі інші книжки Ді Бі Сі П'єра і вирішила, що хочу читати в нього все. Вернон Господь Літл, теж Ді Бі Сі П'єр, е, теж одна, напевно, напевно, улюблена моя книга у автора. Така про, знаєте, це як ловець у житі, але з матюками. Далі, «Шумовиння днів». Перевернута. І мені її треба перечитати, якщо чесно, бо мені перших сімдесят сторінок дуже сподобалось, а потім щось пішло не так. І я навіть не можу сказати, що саме. Тому хочу її перечитати. Далі мої наступні спроби познайомитися з Кортасаром, «Бестіарій». Читала, в принципі, норм. Ну, це збірка оповідань, я не дуже люблю збірки оповідань, але мені деякі прям дуже сподобалися, але деякі якось не сильно. Восьмигранник. Наступна моя спроба познайомитися з Хуліо Кортасаром. Ще не читала, мені здається, що, можливо, вона буде класна на осінь.
Мої сові люди. Її мені подарувала подружка, знаю, що це щось таке, від чого вибухає мозок, плануємо з нею читати разом. От! От це приклад книжки, яку я купила давним-давно, коли вона ще не була рідкісна, і яку я ще до сих пір не прочитала. Зараз її вже перевидали, вона вже не рідкісна, але я до сих пір її чомусь не прочитала, хоча мені здається, що Бекет це прям буде мій автор. Наступна поличка, тут у мене все довкола постмодернізму, темпора, Токарчук і все, що не влізло на інші полиці, тому я їх засунула сюди. Колекційна річ Тібора Фішера читала, не можу сказати, що вона мене прям вразила. Така досить, як на мене, книжка на один раз. Думаю, ще чи лишати її на своїх полицях, чи віддавати, можливо, в Плекай. Тут є мої примітки. Піаністка. Це такий малесенький спойлер для, до прочитаного. Прочитала, детальніше розкажу в прочитаному. Книжка, яку я шукала неймовірно давно, саме в цьому виданні хотілося б. І нарешті, нарешті вона в мене над зозулиним гніздом. Планую читати скоро. Ну, м'яке видання, прям, по-моєму, все ідеально для того, щоб взяти її якнайшвидше. Таємна історія Донна Тартт, книжка, яка досить давно стоїть в мене на полицях, розказувала про неї в осінніх планах. В принципі, це буде моє знайомство з авторкою, сподіваюся, мені сподобається. Печера ідей. Прочитала її, вона, на жаль, не виправдала мої, можливо, завищені до неї очікування. Дуже багато класних відгуків чула і дуже хотілося б, щоб вона мені сподобалась, але, на жаль. Сни Айнштайна. Дуже малесенька, крихітна книжечка, класна. Це така збірка оповідань довкола часу, дуже така прикольна, мені прям сподобалася, хочу її перечитати. Бідолашні створіння. Ще не читала. Не дивилася фільм, планую колись прочитати, не знаю, поки якось рука до неї не тягнеться. Горіхова шкарлупа Єна Мак'юїна, книжка, про яку я вже розповідала в прочитаному. Дуже вона мені сподобалася, настільки, що я купила собі твердий примірник. Оповідає думки ембріона. Також тут згадується Юлія Тимошенко. Амстердам. Книжка, яку я нещодавно придбала, яка отримала, за яку Ян Мак'юін отримував Букерівську премію. Дуже хочу її читати найближчим часом. Години Майкла Каннінгема. Історія, яка побудована навколо книжки Вірджинії Вулф «Місіс Деловей». Якось я її починала читати і щось якось не пішло. Сподіваюся, що прочитаю зараз, поки рука до неї не тягнеться. Картонні замки. Книжка, яка якось не виправдала мої очікування. В принципі, я не можу сказати, що вона мені прям не сподобалася. Просто от, ну, прохідна була для мене. Кім Джі Йон, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Сподобалась, хочу її перечитати. Оповідає вона про життя жінок в Південній Кореї. Дуже рідкісна книжечка Італо Кальвіно «Якщо подорожній однієї зимової ночі». Я читала її дуже давно і мені здається, трохи зарано для себе, хочу її перечитати. Далі Ольга Токарчук. Емпусіон. Читала, не можу сказати, що вона мене прям сильно вразила, розповідала про неї в прочитаному. І тут в мене є підпис Ольги Токарчук.
Мандрівка людей книги. Ще не читала. Шафа. Одна з моїх най-найулюбленіших книжок Ольги Токарчук, збірка оповідань, дуже манюсінька, але дуже класна. Анна Ін в гробницях світу. Ще не читала. Химерні оповідання. Читала, в принципі, вони мені не дуже сподобалися, але лишила на полицях, можливо, колись перечитаю і зміню свої враження. Теж дуже рідкісна книжка «Веди свій плуг понад кістками мертвих», планую читати взимку. Далі, тут у мене три книжки Барнза «Рівні життя». Я не буду їх прям доставати, давайте я так розкажу. «Рівні життя», «Англія, Англія» і Елізабет Фінч. Всі три не читала. Якщо ви знаєте, з якої краще розпочати, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Далі Барт, «Загублений в кімнаті сміху», теж не читала. Весь постмодернізм я скупила під враженням від Бартлмі. Далі «Художниця тіла» читала, якось вона мене не дуже вразила, але я думаю, треба перечитати. Білосніжка топ, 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 розповідала в прочитаному, дуже її люблю. Мені прям сильно сподобалось, і от саме вони, вона мене надихнула на те, щоб придбати всю серію американського постмодернізму, яку ви бачите. шістдесят оповідань теж розповідала в прочитаному, мені сподобалося. Антонія Байд, книга для дітей, ще не читала, буквально остання моя книжкова покупка. І остання на сьогодні полиця, я думаю, як і в більшості людей, в мене тут просто суміш усього, що не влізло на інші полиці. Тут є Філіп Дік, Кубік. Я її колись купила, коли дуже хотіла прочитати, в результаті якось не прочитала, і до сих пір вона стоїть от на полицях і чекає свого зоряного часу. Затьмарення. Сама книжка насправді мені не дуже сподобалась, але для мене вона знакова тим, що я її придбала в книгарні «Герої» у Вінниці. Дуже рекомендую вам туди сходити. Вона створена в честь полеглого героя, і це дійсно одна з найкращих книгарень, де я була. Дуже затишна, дуже класний персонал, там ви можете поставити собі екслібрис. І от для мене ця книжка стала особливою таким чином. Людина у високому замку. Дуже її хотіла, мене колись сильно зацікавила анотація, і в результаті вона якось не зовсім виправдала мої очікування. Ну, мені просто здається, що я очікувала від цієї книжки зовсім іншого, а отримала те, що отримала, і, можливо, її треба перечитати. Чи мріють андроїди про електричних овець? Це просто перший план на моє прочитання у Філіпа Діка. Дуже сильно хочу, сподіваюся, скоро прочитаю. Лийтеся сльози, сказав полісмен. Перша моя книжка у автора, купила її колись на якомусь благодійному розпродажі для Зе Се У. І я можу сказати, що вона мені, в принципі, сподобалася. Непогана така історія. Не знаю, чи буду її лишати на полицях, я поки сумніваюся, але класна книжка. Часу немає, Рустем Халіл. Книжка, в якій я дуже сильно сумніваюся, і тут такий об'єм, і я от останнім часом на неї дивлюсь і думаю, чи я її буду читати, чи я її віддам мамі. Якщо ви її читали, напишіть, будь ласка, свої враження. Можливо, це мене змотивує. Нестерпна легкість буття – одна з моїх найулюбленіших книжок, яка закохала мене свого часу в Мілана Кундеру. І, на жаль, це єдина книжка, яка мені в нього поки що прям сподобалася. Я купляла цілу серію його книжок, читала і потім все занесла в плекай.
Дуже її люблю, і в мене залишилася лише оця одна нечитана «Життя деінде». Не знаю, коли я до неї доберуся, треба мати настрій. Далі єдина книжка Бакмана в мене на полицях, свого часу дуже мене розчулила, сподобалася, і наразі це, напевно, одна з улюблених його книжок. Ну, як бачите, вона в мене тільки одна <laughs> на полицях, тому поки що хай стоїть, можливо, колись перечитаю. Муракамі англійською. Цю я читала, ну, це збірка оповідань, я не можу сказати, що вона мене прям вразила. Давайте швиденько далі. А далі про цю я розповідала на каналі в прочитаному, теж не можу сказати, що вона мене прям вразила. Оце, я знаю, рідкість, безбарвний цкур, напевно, з всіх, що я в нього читала, ця мені поки сподобалася найбільше. Це щоденники війни зі своїми, колись мені її подарували, коли я купляла іншу книжку, і вона, в принципі, теж стоїть, я поки до неї рука не тягнеться, то вона стоїть. Далі в нас тут флорентійська чарівниця, яку я придбала під хвилею якогось неймовірного кохання до Салмана Рушді, і ще не прочитала, і якось перегоріла трохи, і от я тепер на неї дивлюсь і думаю, чи треба мені її читати. Коротше, вона тут поки лежить. Далі Кафка. Процес оповідання читала, мені прям сподобалося, але я би хотіла насправді от саме Кафку зібрати в якісь прикольні серії. У мене вже є перетворення у виданні від книголаву. Ну і ця тут стоїть просто тому, що я не придумала, куди її поставити. І щоденники. Теж якось хочу підібрати час і почати читати. Бачила прикольні уривки з цих щоденників. Мене це зацікавило. Отже, друзі, в мене все. Я вам дуже сильно вдячна за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!